Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо малювати скибку кавуна в програмі LibreOfficeDraw. Спочатку змінимо орієнтацію сторінки на альбомну. Також можна змінити тло. Для цього можна вибрати або один колір, або градієнт, або інший ефект. Інший ефект. Я виберу градієнт. Ну, кольори, в принципі, мені влаштов... мене влаштовують. Після чого, використовуючи основні інструменти, я вибираю сектор кола. Потягнувши за ось цей маркер, роблю половинку кола, розташовую на нашому листочку. Так, це в нас буде основа. Зробимо її темно-зеленою. Контур можна взагалі прибрати, тобто лінія немає. Тепер ми можемо скопіювати наш, нашу скибочку і вставити, і накладемо її на нашу першу скибочку. Також нагадую, що для цього можна використовувати сполучення клавіш контрол-С, контрол-В. Тепер зробимо колір світло-зелений, встановимо прозорість приблизно сорок відсотків і трошки змістимо на цей шар для того, щоб у нас виглядав попередній. Можна ще трошки. Приблизно так. Знову скопіюємо. Так, зараз хвилинку. Скопіюємо нашу скибочку, розташовуємо її. Так, тепер вона у нас буде червона. Наприклад, темно-червоний. Прозорість ми забираємо, тобто в даному випадку немає прозорості. І знову трошки зміщуємо нашу скибочку. Так, трошки виглядає зелений колір зверху. Ось так. Тепер нам потрібно використати полі, ой, не тут, полілінію з заповненням. Я її зараз намалюю вище.
Ну, приблизно так. Вона буде в нас блідорожевою. Приблизно так. Встановлюємо прозорість приблизно шістдесят відсотків і забираємо контур. Перетягуємо її на наше зображення. Так, трошки змінюємо розміри для того, щоб не було нічого лишнього. І нам залишилось тепер створити кісточки кавуна. Для цього я використовую еліпс. Малюю одну невелику кісточку. Вона в мене буде якогось темного кольору, ну, наприклад, темно-цеглового. Не забуваю забрати контур. І тепер ми можемо скопіювати цю кісточку, контрол С, контрол В, і за допомогою стрілочок вправо. Так, щось у мене скопіювати не вийшло з першого разу. І за допомогою стрілочки вправо я зміщую нашу першу кісточку. Знову контрол С, контрол В здвигаємо, контрол С, контрол В. Ну і для того, щоб процес тепер був швидшим, я копіюю всі чотири створені кісточки і здвигаю їх вправо. Повторюємо це ще раз. Ось так. Тепер, скопіювавши всі, весь ряд, ми здвигаємо цей ряд вниз і трошки вправо. Виділивши всі створені елементи, переносимо їх на наше зображення і трошки редагуємо. Наприклад, ось ця кісточка, мені здається, лишньою. Нам залишилось зберегти малюнок. Нагадую, для цього ми вибираємо файл, зберегти як, вказуємо місце розташування, називаємо малюнок скибка кавуна і зберігаємо. Сподіваюсь, що відео було корисним. З Україною в серці!